6 червня на сцені Дніпровського академічного театру драми та комедії відбудеться прем'єра танцювальної вистави «Дзеркало». Учасники Motion Mode Dance Theatre не тримають інтриги і не приховують свого задуму. Навпаки, вони готові показати журналістам підготовчу роботу. Тож влаштували відкриту репетицію, аби підготувати свого глядача заздалегідь. Дзеркало, кажуть учасники вистави, це не лише елемент для зображення зовнішності, а й інструмент для сприйняття внутрішнього світу людини. Авторка ідеї Тамара Максименко пояснює, головна мета вистави – показати зображення життя через тілесні рухи.
Танцевальный спектакль называется «Зеркало». И в этой работе мы исследуем зеркальность, отображение ситуации в жизни в нас.
Серед учасників дійства не лише українці, танцівник Альберто Нола – майстер руху тіла з Італії.
Кілька місяців тому я познайомився з Тамарою.
A really
Я вирішив прийняти участь, тому що я довіряю їй і мені подобається те, що вона робить.
confused moment. I mean, a lot of emotions come out in the process of the creation, and so maybe, yeah.
Щодо емоцій, це дуже незвичне відчуття. Я маю на увазі, що багато емоцій виходять назовні під час процесу, але все ж я дуже радий бути тут.
Важливим елементом вистави є музика. Хореографічну постановку доповнять композиції польського автора Патрика Закроцького та жива музика у виконанні Олександра Партоса і Станіслава Шапошникова. Вони гратимуть на етноінструментах і, можливо, використають предмети побуту.
Очень много инструментов, на самом деле. В первую очередь это джембо, дарбуки, это и африканские барабаны, и турецкие барабаны. Кроме барабанов, диджериду, поющие чаши тибетские. И рядышком могут оказаться вдруг случайно совершенно сантехнические шланги, они тоже звучат.
Ольга Самойленко, Андрій Райський. Новини 9 каналу.